Бріджв'ю – передмістя Чикаго, також відоме як Маленька Палестина. Працівники місцевої арабської кав'ярні «Кахва» беззупинно подають кавові напої американцям палестинського походження.
Anywhere you go in this area, you'll see people who are visibly Muslim, people in hijab.
Куди б ви ні підткнулись у цьому районі, ви побачите мусульман.
Діана Отман викладає в місцевій ісламській школі та часто відвідує цю кав'ярню. Найважливішим питанням для неї під час цьогорічних виборів є припинення війни між Ізраїлем та угрупованням ХАМАС, яке Сполучені Штати внесли до списку терористичних організацій.
To win my vote, I would have to see a commitment to ending the genocide immediately.
Я віддам свій голос, якщо побачу зобов'язання негайно припинити геноцид.
Багато людей у маленькій Палестині поділяють занепокоєння Отман. Округ Кук у штаті Іллінойс має найбільшу палестинську громаду в країні. Загалом у штаті проживає близько чотирьохсот сімдесяти п'яти тисяч американців-мусульман. Це три і сім відсотка від загальної кількості населення.
They do make up a substantial minority in Illinois, uh, but the and they tend to vote Democrat.
Вони становлять значну меншину в Іллінойсі, і вони, як правило, голосують за демократів.
Експерти вказують на вагомий вплив мусульман під час виборів.
So in Illinois, it's unlikely that they would change an election, but in a state like Michigan, uh, they're, they're estimated to be about two hundred thousand Muslim American voters.
Малоймовірно, що в Іллінойсі вони вплинуть на результат виборів, але в такому штаті, як Мічиган, за оцінками приблизно двісті тисяч американських виборців-мусульман.
And just for reference, the gap uh, between Republicans and Democrats in the last presidential election was a hundred fifty-four thousand uh, people.
І для розуміння, розрив між республіканцями та демократами на останніх виборах становив сто п'ятдесят тисяч осіб.
So if all two hundred thousand Muslim American voters decide to not either not vote or to not vote Democrat, that could really make a difference in a swing state like Michigan.
Якщо всі двісті тисяч американських виборців-мусульман вирішать не голосувати або не голосувати за демократів, це справді може змінити ситуацію в такому штаті гойдалці, як Мічиган.
These are folks in Michigan that know firsthand the impact of American-funded bombs.
Є люди в Мічигані, які не з чуток знають про вплив бомб, які фінансуються США.
Лейла Елабет, сестра американської конгресменки палестинського походження Рашиди Тлаїб.
We want to change, shift course on the current policy, um, and, and adopt a policy that will save Palestinian lives.
Ми хочемо змінити курс поточної політики та запровадити таку політику, яка врятує життя палестинців і покладе край окупації Палестини.
The Muslim community, not just in Michigan, but in nearly every state, is more active, more involved than ever before.
Мусульманська громада не тільки в Мічигані, а й майже в кожному штаті є більш активною, більш залученою, ніж коли-небудь раніше.
Кіт Елісон, генеральний прокурор штату Міннесота, був одним з перших мусульман, обраних до Конгресу США.
The Muslim community has stronger political muscles than ever before and is met, making itself heard.
Мусульманська громада Америки має як ніколи сильні політичні м'язи, її добре чути.
Діана Отман зізнається, що хотіла б бачити у бюлетені інші варіанти вибору.
I feel like the majority of people in this area um, do not want to vote Democrat or Republican.
Я відчуваю, що більшість людей у цій місцевості не хочуть голосувати ані за демократів, ані за республіканців.
За оцінками Ради з американо-ісламських відносин, понад два і два мільйона американських мусульман у США зареєстровані для голосування на виборах цього року. Порівняно з попередніми виборами, за даними цієї організації, кількість американських мусульман зросла більш як на мільйон. Андрій Борис, Кейн Фарабо, Голос Америки, Іллінойс.